Розділ шостий. Джуліан перемагає стиків. Грюкнули двері. Чулося, як пані Стик, зачинившись на кухні, переповідає Едгарові й пану Стику тріумфальну новину. Діти подалися до вітальні. Посідали і дивилися одне на одного із сумним виглядом. «Батько вчинив жахливо!» – шаліла Джорджа. «Ніколи нікого не слухає!» Але ж він зараз дуже засмучений, розсудливо зауважив Дік. Дуже шкода, що він подзвонив до дев'ятої, і пані Стик вдалося першій поговорити з ним. «Що сказав тобі батько?» – запитала Джорджа. «Повтори, все слово в слово». Він сказав, якщо ми не можемо порозумітися зі стиками, то краще, щоб Енн, Дік і я повернулися додому, відповів Джуліан. Але ти залишатимешся тут. Джорджа уп'ялася очима в Джуліана. Ну, мовила вона нарешті, оскільки ви не можете порозумітися з ними, то їдьте. Я сама про себе подбаю. Не кажи дурниць. Джуліан по-товариськи потиснув їй руку. Ти ж знаєш, ми тебе не кинемо. Не можу сказати, що мені приємна перспектива залишатися під п'ятою люб'язних стиків ще пару тижнів. Але буває гірше. Разом ми їх здолаємо. Але на такі підбадьорювання навіть Енн не всміхнулася. Думка про те, що доведеться витримувати тиск трьох стиків, не тішила. Тімоті поклав голову на коліно Джорджі, вона попестила його і огледілася.
Повертайтесь додому, сказала вона друзям. У мене є план, але без вас. Зі мною Тіммі. Він опікуватиметься мною. Дзвоніть батькам і завтра ж їдьте. Джорджа виклично подивилась довкруг. Вона гордовито піднесла голову, давши зрозуміти, що план у неї справді є. Джуліанові стало дуже ніяково. Не дурій, кажу ж тобі, ми триматимемося разом. Якщо в тебе є план, ми приєднаємось до нього. І попри все, ми залишимося з тобою. Залишайтесь, якщо хочете. Але мій план уже задіяно. І ви, врешті-решт, зрозумієте, що вам краще повернутися додому. Ходімо, Тіммі, підемо до Джима й подивимося, чи готовий мій човен. Ми підемо з тобою, сказав Дік. Йому було шкода Джорджі. Він розумів, що її зухвалість показна, а насправді вона дуже нещасна. Тривожиться за маму, гнівається на батька, уболіває за друзів, знаючи, що вони залишаються заради неї, коли могли б повернутися додому і весело бавити час. День випав нещасливий. Джорджа затялася і раз по раз повторювала, що кузени мають їхати додому і дати їй спокій. Навіть почала гніватися, коли вони теж затято наполягали, що нікуди не поїдуть. Ви зіпсуєте мій план, сказала вона нарешті. Ви маєте поїхати. Неодмінно. Ви наражаєте мій план на невдачу. У чому ж він полягає? Нетерпляче запитав Джуліан. У мене таке відчуття, що ти просто вдаєш, ніби маєш план, щоб ми поїхали геть. Я не вдавака, скрикнула Джорджа, втрачаючи терпець. Хіба я колись щось вдавала? Ви ж знаєте, що ні. Якщо я кажу, що маю план, отже маю. Але я не збираюсь його розкривати, то й не просіть. Це мій секретний, приватний план.
Могла б з нами і поділитися, образився Дік. Кінець кінцем, ми твої найближчі друзі. Тож кажи, що хочеш, але ми нікуди не поїдемо. Я не дам вам змарнувати мій план, блискаючи очима, закричала Джорджа. Ви погані! Ви проти мене, як ці стики! Джорджо, припини, сказала Енн, ледь не плачучи. Не треба сваритися. Вистачить сварок із цими жахливими стиками. Нащо нам пересваритися? Запал Джорджі згас так само швидко, як і спалахнув. Їй раптом стало соромно. Пробачте, сказала вона, я дурепа. Я не хочу з вами сваритися. Але я говорила серйозно. Я діятиму за своїм планом і вам його не розкрию, бо не хочу псувати вам канікули. Будь ласка, вірте мені. Давайте візьмемо перекус і пообідаємо деінде, сказав, підводячись, Джуліан. Сьогодні нам краще триматися подалі від цього дому. Піду, подражню стареньку Стик, щоб вона зібрала нам щось із собою. Любий наш Джу, який він хоробрий! Вигукнула Енн, яка тієї миті радше померла, ніж пішла спілкуватися з пані Стик. Пані Стик виявилася заїдливою. Вона почувалася переможницею, і її роздратувало зникнення улюбленого м'ясного пирога і тартів з джемом. Пан Стик саме розповідав їй, куди вони поділися, коли з'явився Джуліан. Не розумію, як ви можете сподіватися на сендвічі для пікніка після того, як вкрали мій пиріг з м'ясом і тарти, обурилася вона. Для пікніка буде вам черствий хліб і джем, та й по всьому. Ба, більше я б і цього не дала. Але я рада хоч на якийсь час спекатися вас. Добрим людям полотном дорога, пробубонів Едгар. Він розвалився на канапі і роздивлявся комікс у барвистій обкладинці.
Якщо хочеш мені щось сказати, Едгаре, виходь на двір і скажи, загрозливо сказав Джуліан. Дай Едгарові спокій! Крикнула пані Стик. Залюбки, зневажливо сказав Джуліан. Кому він потрібний, прищуватий боягуз? Дивись сюди, почав пан Стик зі свого кутка. Нащо мені на вас дивитися? Кинув йому Джуліан. Ану, дивись сюди, розгнівався пан Стик, підводячись. Я ж сказав, не бажаю на вас дивитися, сказав Джуліан. Видовище не з приємних. Яке нахабство! Закричала пані Стик, роз'ятрюючись. Не нахабство, а щира правда, легко відрубав Джуліан. Пані Стик уп'ялася в нього очима. У Джуліана був добре виструганий язик. Ще й промовляв він усе дуже ввічливо. Що уїдливіші слова, то ввічливіше він їх вимовляв. Таких людей, як Джуліан, пані Стик просто не розуміла. Вона відчувала, що він розумніший за неї. Цього хлопця вона ненавиділа і загрозливо гупала сковорідкою об зливальницю, шкодуючи, що це не голова Джуліана. Стиків песик схопився і узявся гарчати через шум. «М-м, привіт, смердюча», – сказав Джуліан. «Тебе ще не купали? Шкода, що не купали, бо ти продовжуєш смердіти». «Ти ж знаєш, собаку звуть не Смердюк», – розлютилася пані Стик. «Геть із кухні!» «Слухаюся», – сказав Джуліан. «Із задоволенням піду. А про черствий хліб і джем не турбуйтеся. Я дістану щось трохи краще».
Він вийшов з кухні, насвистуючи. Смердюк гарчав, а Едгар повторював своє. Добрим людям полотном дорога. Ти щось сказав? Запитав Джуліан, раптом вигуркнувши з-за дверей. Але Едгар не наважився повторити. І Джуліан пішов собі, весело насвистуючи, хоча почувався він зовсім не весело. Хлопець був стурбований. Адже якщо пані Стик і далі чинитиме таке з харчуванням, життя в Кирін-котеджі стане не вельми приємним. Так, а хтось хоче на підобідок черствий хліб і джем? Запитав Джуліан, повернувшись до друзів. Ні? Я так і думав, тому й відкинув люб'язну пропозицію пані Стик. Пропоную піти і купити щось тривніше. У магазині я бачив непогані ковбаски. Джорджа цілий день була мовчазна. Друзі розуміли, що вона тривожиться через маму.
Продовження буде.